У тебе класно виходить, ну давай ще. Так.
Не бери сумного, не бери до голови. Не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече.
Ну?
Журба най в море потече. І нехай десь там буде дощ. І нехай десь там впаде сніг.
Що, Ілля, класно?
Але твоя сила жива.
давай, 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 Видиш, що ти мало каші їш. Якби ти був важчий, ти би далі проїхав.
В тебе є.
А?
Бо давно в тебе є.
Дівчата наші.